Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 21. Красномовність і позолочена лисина вчителя. Наближалися канікули. Учитель, і завжди суворий, став іще суворіший і прискіпливіший, бо хотів, щоб його учні добре відзначилися в підсумковий день. Тепер ні різки, ні лінійка майже не лежали без діла, принаймні в молодших класах. Лише старших хлопців та юних панночок років 18-20 вже не шмагали прилюдно. А шмагав містер Доббінс добряче, бо хоч і приховував під перукою велику, на всю голову блискучу лисину, проте літ йому було ще не так багато, і м'язи він мав досить дужі. В міру того, як наближався великий день, учителева тиранська вдача розкривалася усе повніше. Здавалося, він діставав злобну втіху, караючи школярів за найдрібнішу провину. І тому менші хлопчаки цілими днями страждали від гнітючого страху, а ввечері, перед сном, замишляли страшну помсту. Вони не проминали жодної нагоди якось дошкулити вчителеві. Та він надолужував своє зверхом. Розплата, що наставала за кожним успішним актом помсти, була така навальна і грізна, що хлопці незмінно залишали поле бою переможені. Нарешті вони змовились і придумали план, що обіцяв їм блискучу перемогу. Вони залучили на свій бік підмайстерка місцевого маляра вивісок, звірили йому свій задум і попросили допомоги. Той охоче погодився, бо мав на те і свої причини. Вчитель харчувався в домі його батька і вже встиг допекти хлопцеві до печінок. Учителева дружина за кілька днів саме мала поїхати з міста когось там навідати, і, отже, ніщо не могло стати на заваді їхньому планові. Вчитель, готуючись до всяких урочистих подій, завжди добре підпивав і підмайстерок маляра пообіцяв, коли підсумкового дня той напутник юних душ дійде до потрібного стану і закуняє в кріслі, він облагородить усе те діло, а тоді збудить старого, щоб мерщій ішов до школи. Минув належний час. І ось той знаменний день настав. На 8 годину вечора шкільний будинок стояв яскраво освітлений і прикрашений вінками і гірляндами із зелені та квіток. Учитель сидів, мов на троні, у своєму кріслі на підвищенні перед шкільною дошкою. Видно було, що його вже трохи розморило. Три ряди лав обабіч нього і шість рядів попереду займали місцева верхівка та батьки учнів.
Ліворуч, за лавами для гостей, спорудили широкий поміст, де сиділи школярі, що мали того вечора виступати, ряди менших хлопчиків, таких чистеньких і вичепурених, що їм було аж не по собі, ряди довготелесих підлітків, сніжно-білі ряди дівчаток і виряджені в батист і муслін панночки, що, видимо, соромилися своїх оголених рук, старовинних бабусиних прикрас, рожевих і блакитних бантів та квіток у косах. Решту місць заповнили учні, що не брали участі у підсумках. Розпочалися виступи. Малесенький хлопчик устав і залопотів. Навряд чи хтось із вас чекав, щоб вірші вам малюк читав. І таке інше, допомагаючи собі силуваними конвульсійними жестами, схожими на рухи машини, в якій щось розладналося. Проте він щасливо добувся до кінця, хоча вже не тямив себе зі страху, а тоді, нагороджений гучними оплесками, так само механічно вклонився і пішов на своє місце. Сором'язлива мала дівчинка, шепелявлячи, завела.
Було собі в мері маленьке ягнятко.
А наприкінці зробила жалюгідний реверансик, дістала належну пайку оплесків і сіла на місце, розпашіла і щаслива. Аж ось, наперед, рішуче і впевнено виступив Том Сойєр і на високих нотах почав проказувати незгасну і безсмертну промову. «Дайте мені волю або заподійте мені смерть!» З непідробним запалом і шаленою жестикуляцією. Але якраз посередині збився. Його враз скував страх перед публікою, ноги під ним затремтіли, а в горлі застряг тугий клубок. Щоправда, слухачі неприховано співчували йому, проте всі мовчали, а та мовчанка була для нього страшніша за співчуття. Вчитель нахмурився, і це довершило Томову поразку. Він іще спробував щось із себе видушити, але марно, і тоді подався геть зі сцени, вкритий ганьбою. Почулися поодинокі оплески, та тут таки й змовкли. Потім пролунало «Хлопчик на палубі в димі й полум'ї». Ішли асирійці походом та інші перлини декламації. Далі були змагання з читання та правопису. Кілька зубриїв блиснули своїми знаннями з латини. А тоді настала черга головної принади вечора – власних творів старших учениць. Кожна по черзі виходила на край помосту, прокашлювалася, розгортала рукопис, перев'язаний гарненькою стрічечкою, і починала читати, старанно дотримуючи виразності і розділових знаків. Теми цих творів були ті самі, що їх свого часу розвивали за таких же нагод їхні матері, а перед ними бабусі, та й, певне, Усі давніші предки жіночої статі, починаючи від доби хрестових походів, як от, приміром, дружба, спогади давніх днів, святе письмо та історія, царство мрій, користь освіти, політичні устрої в порівнянні, меланхолія, дочірня любов, заповітні бажання тощо. Однією з прикметних рис усіх тих творів була свідома, любовно виплекана меланхолійність, ще однією – марнотратна і невтримна повінь високих слів, далі – дурна манера тулити де треба і де не треба особливо яскраві вислови та звороти, заяложуючи їх до решти, а особливо лізла у вічі і прикро вражала настирлива і нестерпно вбога мораль, яка щоразу помахувала своїм куцим хвостом наприкінці кожної з тих праць. Хоч би яка була тема, усі авторки аж вивертали собі мізки, силкуючись виставити їх під таким кутом, щоб вона дала найбільше поживи доброчесному і побожному розумові. Облудність таких моральних проповідей очевидна для кожного, а проте вони побутували в наших школах тоді, побутують сьогодні та побутуватимуть, певне, аж поки стоятиме світ. Немає в нашій країні такої школи, де старші учениці не вважали б за обов'язок завершувати свої твори мораллю, і неважко помітити, що розбещеніша і менш побожна дівчина, то довша і суворіша мораль її шкільних творів. А втім, досить про це. Гірка правда нікому не до вподоби. Та повернімося до підсумкового вечора. Перший прочитаний твір мав назву «То оце і є життя». Може, читач витерпить бодай уривок із нього.
Мандруючи споконвічними шляхами життя, з яким радісним хвилюванням зустрічає юний розум якесь довгоочікуване свято. Уява не шкодує рожевих барв і щедро малює звабливі картини. У своїх мріях сластолюбна прихильниця моди вже бачить себе серед святкового натовпу, де всі очі звернені на неї. Її граційна постать у сніжно-білих шатах кружляє в радісному танці, її очі сяють ясніше від усіх, її ніжки ступають легше за всіх у цьому блискучому товаристві. В таких солодких видіннях час збігає швидко і настає заповітна година, коли вона має вступити в той рай, про який так жагуче мріяла. Яким прекрасним постає все перед її завороженими очима. Кожне нове видіння чарівніше за попереднє. Та минає час, і вона починає розуміти, що під цією принадною поверхнею ховається марнота й порожнеча. Лестощі, які раніше полонили її душу, тепер ріжуть їй вухо. Бальна зала втратила весь свій чар.
З ушкодженим здоров'ям і гіркотою в серці вона йде геть звідти, переконана, що земні втіхи не здатні вдовольнити поривань її душі.
І таке далі, і таке інше. Під час читання по рядах слухачів раз у раз перебігав схвальний гомін, чути було перешіптування. Як мило, як гарно сказано, свята правда тощо. А на закінчення, після навдивовижу недолугої моралі, залунали захоплені оплески. Потім виступила тендітна смутна дівчина з одухотвореним блідим обличчям від пігулок і нетравлення шлунка і прочитала поему. Двох строф із неї буде задосить.
Прощання юної місурійки з Алабамою. Прощай, о Алабамо, прощавай! Гірка розпука точить мені душу. Всім серцем полюбила я цей край, і ось тепер його покинуть мушу. Ніколи не забуду я твоїх гаїв, широкого розливу талапуси, і таласі тінястих берегів, і тихою при сході сонця куси. Тож не соромлюся, що я така сумна, що від ридань мені спирає груди. Мені вже не чужа ця сторона і не чужі її привітні люди. Цей край зелених гір, долин і рік розкрив мені гостинно свою браму, і хай заклякне все в мені навік, як розлюблю тебе я, Алабамо.
Хоч мало хто з присутніх зрозумів, що воно таке заклякне, проте загалом поему прийняли схвально. Далі перед публікою стояла чорноока і чорнокоса смаглявка, витримала ефектну паузу, а тоді розмірено і урочисто почала.
Видіння. Темна й бурхлива видалася ніч. Навколо престолу небесного не мерехтіло жодної зірки, але глухий гуркіт грому безнастанно лунав у повітрі, і страхітливі блискавиці гнівно спалахували в надхмарних чертогах, ніби зневажали ту владу, яку забрав над ними славнозвісний Франклін. Навіть шалені вітри усі, як один, залишили свої таємничі покої і забуяли над землею так, ніби хотіли зробити цю грозову ніч іще страшнішою. Оцій от годині, такій похмурій і безпросвітній, моя душа тужила за людським співчуттям, та раптом мій щирий друг, моя повірниця у радості й біді, хранителька моя мені явилася тоді.
Вона наближалася подібно до одного з тих небесних створінь, що являються юним романтичним душам у мріях про осяйний рай, цариця краси, що не мала ніяких оздоб, окрім свого незрівнянного чару. І така тиха й легка була й хода, що жодним звуком не сягнула мого вуха. І коли б не таємничий трепет, який я відчула з її наближенням, вона промайнула б повз мене, подібно до інших скромних красунь, непомічена й невпізнанна. Неземний смуток, мов крижані сльози на шатах зими, лежав на її обличчі, коли вона показала на буяння стихій поза стінами дому і закликала мене звернутися думкою до тих двох істот, що були всередині.
Ця маячня займала щось із десяток списаних від руки сторінок і завершувалася таким гнівним обвинуваченням на адресу всіх, хто не належить до пресвітеріанської церкви, що їй присудили першу нагороду. Усі вважали, що цей твір, поза всяким сумнівом, найкращий із прочитаних на вечорі. Вручаючи авторці нагороду, мер містечка виголосив зворушливе слово, в якому сказав, що за життя не чув нічого вищого і що таким твором міг би пишатися і сам Даніель Вебстер. Мимохідь зауважимо, що кількість творів, у яких без кінця повторювалося слово «прекрасний», а прожиті літа іменувалися сторінками життя, проти минулих років ані трохи не зменшилося. Та ось учитель, розморений і майже подобрілий, відсунув своє крісло і, повернувшись спиною до публіки, узявся малювати на дошці карту Америки, щоб показати успіхи учнів з географії. Одначе його непевна рука погано робила своє діло, і по залі перебігло приглушене хихотіння. Вчитель розумів, що сміються з нього, і почав виправляти намальоване. Він стирав одні лінії і виводив інші, але виходило щораз гірше, і хихотіння посилювалося. Тоді вчитель цілком зосередився на своїй карті, щоб ті веселощі не могли збити його з пантелику. Він знав, що всі очі дивляться тепер на нього, і йому здавалося, ніби діло пішло на краще. Проте хихотіння не змовкало, а навпаки ставало дедалі гучніше. Та й не дарма, якраз над головою вчителя в стелі був душник, що виходив на горище, і з цього отвору помалу спускався кіт, обв'язаний мотузкою під задніми лапами, з укутаною в ганчірку мордою, щоб не нявчав. Отак спускаючись, він отчайдушно вигинався вгору вниз і то чіплявся кігтями за мотузку, то ловив ними повітря. У залі вже не хихотіли, а майже сміялися. Кіт був лише за кілька дюймів над головою заглибленого в своє діло вчителя. Ось іще трохи нижче, ще, і він У розпачі вчепився кігтями в учителеву перуку і тієї самої миті, не випускаючи здобичі, злетів назад на горище. А над лисою вчителевою головою зайнялося яскраве сяйво, підмайстерок маляра позолотив її. На цьому урочистий вечір скінчився. Учні таки помстилися, настали канікули.